Рік тому Росія почала повномасштабну війну проти України. Тоді не виключали і можливе захоплення Києва, і зміну влади та навіть капітуляцію. Однак за цей рік, завдяки силам оборони, жоден зі схожих сценаріїв росіянам втілити не вдалося. Від армії, що воює 8 років на Донбасі, українці за цей рік стали військом, що протистоїть і контрнаступає у великомасштабній війні проти однієї з найчисленніших армій світу. За цей рік українське військо отримало стільки озброєння, скільки не мало за усі роки незалежності. Щоб працювати на новій техніці, міжнародні партнери впродовж року організовували навчання для українських військових. А захищати країну зголосилися люди з абсолютно різних сфер. Добровольці стояли у чергах у військкомати у перші дні війни. Усе це в комплексі утворило те військо, яке обороняє Україну впродовж року Великої війни і продовжує робити це зараз.
Польська АГС, краб. Гусенична машина. Основа, ходова частина від корейської К-9, башня британська АС-90П. Почали працювати, значить, в травні пройшли навчання 2 неділі в Польщі і отримали по приїзду, получили, там пару днів пройшло, отримали і виїхали в район виконання завдань. Місце командира, навідника, механік водій, ну, за рулем, за штурвалом знаходиться, і тут місце двох заряджаючих. Снаряд, бойова укладка от зверху, пороха також зверху, знизу, тут зверху. Та різні цілі залежать від задач піхоти. Тобто, якщо піхота йде в наступ, вони дають цілі, що їм треба відпрацювати. Якщо обороняється, то опять-таки, що треба відпрацювати. Від мінометів до артсистем. Вона майже рік працює вже. І приходи були, і все було. Що ж про неї розказати? Бойова машина – це не музейний експонат.
Наша батарея працює на напрямку Сватово-Кременная. По сравнению, конечно, с советской техникой, это 5 шагов вперед однозначно. То есть воевать на ней намного легче.
А чи можна говорити, скільки таких машин у вас є?
В каждой батарее должно быть по 6 единиц такого там самого. У нас сейчас на сегодняшний день немножко меньше, потому что как бы выходят они из строя и так далее и тому подобное. Некоторые машины отправили на ремонт в Польшу.
То Збройні сили порівняно з 91-м, 2014 і 2022 зараз найдивніші, скажімо так. Активні бойові дії призводять до втрати майна, техніки, озброєння і, що найголовніше, людей. І це все потрібно так чи інакше поповнювати, відновлювати. І тенденція така, що неможливо наситити когось чимось, якщо ця частина або підрозділ активно воює, тому що з наступного дня, як ви передали, вже є якісь втрати, і вони там чим далі, тим більше. Тобто зараз, якщо ми там завезли щось на Бахмут, через місяць, щоб ми не завезли, його гарантовано не буде, воно буде втрачене або знищене. І це все потрібно постійно поповнювати, поповнювати, поповнювати. Плюс є великий, величезний запит на зброю, колективну, ближнього бою. Ну, ближнього бою мається на увазі міномети, колективну, крупнокаліберні кулемети, зенітні установки, ЗПУ, ЗУ, ПЗРК, ПТРК, спеціальні броньовані автомобілі. Тобто те, що активно треба на полі бою контактних боїв, те, що ми бачимо зараз в Бахмуті, де треба просто знищувати ворожу піхоту, і для цього якраз потрібна така зброя.
Що стосується забезпечення військових з боку волонтерів, звичайно, що воно виросло кратно. Навіть неможливо порівняти розміри і донатів, і зборів волонтерськими ініціативами того, що було там, припустимо, не знаю, в 17-му році, в 18-му, в 20-му, з тим, що відбувається зараз. Тобто те, що там я як волонтер збирав на картку, закуповував за рік, а те зараз там я можу зібрати одним дописом з проханням за 2 години. Закупівлі за останній рік масштабні, я б навіть сказав, це вже промислові масштаби. Станом на цей момент десь 4,5 тисячі дронів, які ми законтрактували і привезли, і роздали військовим. Там просто такий перелік номенклатури, що я іноді, як згадаю, що ми купляли амфібії, наприклад. Зараз комусь скажи, спитають, нашу амфібії. Вибачте, а в березні 2022 року ці амфібії дозволяли хлопцям 72-ї бригади підкрадатися до ворога з таких напрямків, звідки вони їх не очікували. Там і баггі, там і квадроцикли, там і мотоцикли, і електромотоцикли, і пікапи, і медички, і здоровенні трали для перевезення бронетехніки, і тягачі, і що завгодно.
Та війна, яку ми ведемо, вона потребує щоденного великої кількості ресурсу. Від боєприпасів до живої сили, від бронетехніки, машин до одягу, засобів захисту і їжі.
І держава самостійно не здатна з цим справитися. Не через те, що не хоче, просто не може.
Все мы ждем поставки с Европы, и что будет еще дополнительно снаряды и вооружение новое для наших других подразделений, для других частей. Мы очень это ждем, потому что на сегодняшний момент однозначно недостаточно нашей артиллерии. Техника нам нужна.
Разом з новою зброєю виникла потреба навчати українських бійців працювати з нею. Часто міжнародні партнери організовують відповідні тренування. Наприклад, британці вчили українських військових опановувати танки Challenger 2, а також тренували навички маскування та мінної безпеки. Тренування проводив також американський Пентагон та НАТО. Навчали українських бійців у Польщі, Естонії, Іспанії та інших країнах, не враховуючи регулярні навчання у межах України. Адже якщо на кінець 2021 року військо налічувало 246 тисяч, то зараз, за оцінками міністра оборони, це близько 700 тисяч військових.
Тренування, вони проводяться на постійній основі. Ми, передбачаючи весь перелік загроз, які можуть бути в подальшому, відпрацьовуємо питання адекватного реагування на них. І у такий спосіб ми розвиваємо свою готовність з питань навченості особового складу і підрозділів.
Періодично керівництво робить для нас навчання і раз в якийсь період часу дають нам можливість не забути, що таке техніка, <laughs> що таке зброя і так далі.
Вони досвідчені, але водночас ставлять багато запитань. Українські військові вражені можливостями танка «Леопард 2». Вони відзначили розміри машини та сучасність технологій.
Знаєте, є таке прислів'я: лучше пізніше, ніж ніколи. Я тільки можу сказати, що мені, як танкісту, бракує оцієї техніки. Всі мої солдати, також і я особисто, ми приїхали з Східного фронту, Донецьк-Луганськ. Мої солдати мають бойовий досвід. Вони не прийшли з вулиці. Вони в деякий час воюють уже на танках, на наших, і тому вивчати даний танк їм вже набагато легше.
Не менш показова зміна в українському війську – це масовий наплив добровольців абсолютно різних професій. У цій війні воюють і політики, і власники брендів, і співаки та актори.
Все как всегда.
Ніколи не був військовим. Більш того, я мав білий білет, мав військову родину, яка вся була в армії. Я був солдатом, став молодшим сержантом. А як командиром відділення, ну просто я не знаю. <laughs> За рахунок мене. <laughs> У мене, в принципі, весь батальйон такий. Так.
Всі добровольці.
Так. Бойовий дух. Це важливіше любої зброї. Такі люди можуть із палкою стояти до кінця.
Живой? Ну, а взагалі мені подобається, як воно гавкає.
Чим до війни ви займалися?
Бренд одягу. <laughs> Футболки ми адаптували чисто от, під поранених. Майже ніхто не розуміє, що поки хтось лежить за апаратом Ілізарова, для якого потрібні такі от футболки, не розуміє, що такі люди лежать 2-3 місяці, лежать просто на самоті. І це дуже, дуже важко морально. Тому от такі, а коли ми відчуваємо лють, ми використовуємо загалом слова, які більш <laughs> ярко, яскраво передають наше відчуття. І тому саме цей надпис є моральною підтримкою людини у той момент, коли вона розуміє, що вона бездіяльна. Made for a hero who stands with Ukraine.
Прийняв рішення для себе, це моє особисте рішення було, що народним депутатом в екзилі я точно не хочу бути, там, законодавчою гілкою влади десь у Відні, чи в Празі, чи в Кракові, як ми там читаємо історію, так, ХХ століття. І я розумів, що, ну, окей, наскільки зараз актуальні законопроекти там, на початку березня? Напевно, не найактуальніші. Головне, що ми встигли проголосувати воєнний стан.
Чому ви тут?
Я тут, тому що той, хто зараз знімає відео, теж тут. Той, хто сидить біля того, хто знімає відео, теж тут. А значить, всі, хто мають бути тут, тут. І я тут. Ключове, чим почав займатися мій підрозділ, це безпілотники, але не лише спочатку для виявлення, спочатку для коригування. Коли ми працювали з артилерією, коли ми виявляли, давали їм координати, вони відпрацьовували, ми їх коригували, ми потрапляли в ціль, їхали до наступних цілей. А з часом ми зрозуміли, що ще більш ефективні ми будемо, коли ми будемо безпосередньо вражати техніку, коли ми цим безпілотником зможемо або як камікадзе, або системою скиду вражати не лише піхоту в окопах чи в бліндажах, як колись там з мавіків воги кидали хтось, а боєприпасами, в тому числі штатними, вражати танк чи іншу броньовану техніку з крупним калібром. Нам це почало вдаватись, ми почали це масштабувати, і наш підрозділ там більше півсотні одиниць техніки знищив.
Зразу відійде.
І, зокрема, дуже цінним було, що мій підрозділ брав участь в звільненні Давидового Броду. Це було ключовий такий опорний пункт ворога на річці Інгулець на Південному фронті, за який боротьба тривала все літо і до жовтня місяця. На превеликий жаль, там загинуло багато моїх друзів, зокрема з мого підрозділу, з моєї десятки, двоє хлопців загинуло, багато отримали поранення і багато інших бригад, які форсували річку теж. Тобто величезною ціною нам цей фортпост дався, цей плацдарм вдалося захопити, але це стало одним з декількох ключів до Херсону.
Давидів Брід, штурм.
Добрий день.
Ми на відтяжці 1,5 кілометри.
Було близько 45 засідань Верховної Ради, я брав участь в 6 чи в 7, зокрема тих, що на початку вторгнення. Інколи я виходив онлайн на засідання комітетів безпосередньо з наших позицій. Коли говорити про повноцінне повернення до повноважень, я думаю, що є ще декілька завдань на фронті, є ще декілька завдань з тим, щоб поставити все на певні рейки в контексті наших там безпілотних ударних засобів. А далі можна вже з чистою душею буде, хоча я, чесно кажучи, не сильно вірю, я себе інколи обманю, кажу, ну, може рік, може півтори роки. А так, я думаю, що якби це там пафосно не звучало, але ну, до перемоги або до якогось певного очевидного моменту нашої переваги, коли я відчую, що ну, цей момент треба включитися в Верховній Раді більше, ніж на фронті. Найдорожчий букет в моєму житті.
Звідкіля ви, добродію?
Тут, в Херсоні. Я зі Львова. Підемо далі, поки не звільнимо всі наші території і повернемо наш український прапор.
Слава Україні!
Героям слава!
За цей рік українські військові звільнили єдиний окупований військовими РФ після 24 лютого обласний центр Херсон. Проводили контрнаступ на Харківщині і Київщині. Водночас ціна таких успіхів – людське життя. Попри втрати окупантів гинуть і українські воїни. Поки триває війна, точну кількість загиблих не повідомляють. Однак йдеться про тисячі українських військових, які віддали життя за незалежність України. Роксолана Бичай, Микита Ісайко, Євген Головін та Кирило Лазаревич. Радіо Свобода.